Вітаю, шановні! Сьогодні навіть в WOT Blitz можна зіштовхнутися з шахрайством. Їх види я не буду оголошувати, аби не дати дурні ідеї для тих, хто вважає себе хитрішим за інших. До чого я це все говорю? Вам, напевно, дуже цікаво. А навіщо ти нам це розповідаєш? Так ось, зараз в грі нова хвиля шахраїв, які видають себе начебто за розробників, блогерів і модераторів. І все в цьому дусі. Випадки зафіксовані поки що на єврорегіоні, але може бути і на інших. Ось яке повідомлення вам можуть написати після бою чи просто зайшовши в гру. Що я бачив твій реплей, або ти виграв у конкурсі і отримав 10к золота. І для того, щоб отримати свою нагороду, перейди за ось цим посиланням чи напиши свої дані для отримання призу. Тому, якщо бачите таке повідомлення, одразу копіюйте нік і ID цього молодого чоловічка і кидайте в ЦПК, Центр підтримки користувачів. А ще краще кидайте мені в особисті. Я особисто передам ці дані, куди потрібно, щоб в подальшому стався розіграш на перманентний бан їх аккаунту. Простими словами, їм дадуть бан. Якщо що, посилання на телеграм, де ви мені можете передати дані, залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Якщо що, розробники вже сповіщені про цей спалах шахрайства і працюють над припиненням цих подій і шахрайства. Тому будьте обережні, як ніколи. Не передавайте свої дані постороннім особам. Також хотів трішки сказати за способи отримання нагород і призів. Розіграші можуть проводитися лише на офіційних джерелах, таких як офіційний ДС wot blitz або прямий ефір, і лише з прямою участю вас на них, тобто ніде не бравши участь, логічно неможливо виграти щось. Також щодо блогерів. Всі розіграші, які проводяться у офіційних блогерів по грі wot blitz, скажу на своєму прикладі. Це в більшості випадків на прямих ефірах, де потрібно дивитися етер, щоб щось забрати. І все, що при розіграші нам потрібно, це ваш нік з гри і ID. Ніяких паролів, ніяких логінів і все в цьому дусі. Так як ці дані передаються до розробників для нарахування вам на аккаунт тих нагород, які ви виграли. Також, як варіант, можуть бути розіграші в Телеграмі, але все одно однією з умов Є бути на прямих ефірах. Або розіграш відбувається під відео, де переможець, написавши коментар, бере участь в розіграші. Запам'ятайте, блогери не пишуть в грі щодо того, що ти там щось виграв. Все це вирішується на прямому ефірі чи зв'язком в якомусь месенджері для уточнення з переможцем. І блогеру, окрім твого нікнейму і ID, більше нічого не потрібно, ніякого логіна чи пароля від вашого аккаунту, і тим паче не в вигляді посилання, по якому ви повинні перейти і щось там зробити. Тому ще раз застережую вас, не ведіться на такі повідомлення, так як неможливо виграти щось, не бравши навіть в цьому участь. Думайте головою. І я вже казав, бачите таке повідомлення, одразу кидайте мені, я передам куди треба. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, і написати коментар для просування його по Ютубу. Також хочу подякувати ось цим дядькам, які фінансово підтримують і мотивують радувати вас контентом. Всім дяка, будьте обережні і зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.